Слід згадати, з чого починалося українське телебачення. Українське телебачення починалося з того, що ну, якийсь кандидат на якусь посаду, виборну посаду, сідав і починав говорити в камеру, і це було нудно. А потім формат ускладнився. Кандидат почав говорити з журналістом, але в будь-якому разі це є більш-менш комфортно для кандидата говорити, ну, фактично з самим собою. І коли ніхто не заперечує, ніхто не ставить незручних запитань. Елементом вищої політичної культури є дебати, коли є суперник, ну, очевидно, що якщо хтось вибирається, значить є кілька кандидатів. Значить, коли є суперник або суперники, і а, кандидати можуть ставити питання один одному. Інтерньюз Україна займається промоушеном а, такого формату, ну, починаючи з дві тисячі другого року. Починали ми із комерційних телекомпаній, і ми тішимось із того, що тепер е, країна доросла до того рівня, коли національна телекомпанія ініціювала, по суті, і більше того, практично всі кандидати погодилися. Це демонструє певний поступ. Ну, через то е, ми думаємо, що це оптимістичний початок для нашої країни.